Доброго ранку, друзі. Ми проїхали кордон. Зараз ми на заправці, на котрій ми прошлого разу стояли з мамою, а тепер з братом. От наші красавчики. Випили кофе, кавілю, як в нас в Закарпатті кажуть, і йдемо по справах ранішніх. Так от братішка йде. Добрий ранок! Як справи?
Нормально.
Нормально? А, базу... А? Нічого. Ішка. Хо. Короче, сказав, що туалет не дуже чистий. <laughs> І треба один лей, чи скільки тут, а що тут в румунах платити. Ну, ми зараз так проїдемо. Ой, так що так. Спали погано. Спали погано, бляха-муха, голова кружилася зранку. Так що от такі справи. Зараз йдемо по свої, свої справи і потім включимося. Все, можна йти. Їхати далі. Холодно, бляха, сиро. Головне, що доща нема і мороза нема. Це саме головне, що нам не заважало голольот, не знаю, як по-українськи, ожеледиця. О! О, ще один. Наш, наверное. Тут наші Одеса. І ми двоє. Це не наш. Мадяр якийсь. Все. Йду до малого. Говоримо, що до як і валимо. От такий у нас красавчик. Ну що, братюня, стартуємо? А?
Շաբոնն ու ջուրն ձեր։
А, чим я гибан? Да. Все. А, в мене як завжди. Як завжди. Звідси ми заходимо. Ой, я-моє. Це у нас тут так поставляємо тапочки. Щас не полетіло. Так, це сюди. Я забув світло. Світло. Отак у нас все тут. Кухня наша.
Так. Треба завести машину. Бляха, як незручно. Так. Це все ту штучку сюди так накручую. Чекаємо. Все, есть. Все, хлопці, зараз стартує. Все. Знову ця заправка. Знову ми стартуємо, бляха. Ну, ремішочок. Так. У нас сьогодні робочий час до пів другої. Маємо успіти до кордону. Айох, перез, гнацинг. Все. Так. Стартуємо. Свіжачок на вулиці. Так, щоб щось його там не поламати. Так. Так, і тут зараз ми красиво наліво повернемо. Так, пропускаємо машини. Зліва нема, справа їдуть. Зараз ці ми пропустимо. І сміло можемо газ-газ і уїхав. Отак. Щас, так. Їдемо, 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 тягнемо, тягнемо прицеп за собою. Все. Можна переключатися. Все, щасливої дороги нам. Сюди поки поверне. Я буду помалі їхати. Зараз буквально через вісім кілометрів повертаємо праворуч, там ще кілометрів п'ятнадцять, і ми виїжджаємо на трасу е, це Русе Джурджу. Ну це щоб на Бухарест. Тож якщо з Чернівців їхати з Порубного, оця пряма дорога. Так. Брат уже виїхав, значить, можна по чуть-чуть газувати, бо у нього Renault Magnum, маковський мотор, чотириста сорок, там стільки дурі, що мать моя женщина. Так що так, їдемо. Теплота, трішки нагріти. Так. А поки настрій хороший. Їдеться. І тепер голова забита тим, що яка черга на Джурджу Руса. Ну там благо, що мені ну, що е, я можу е, себе утішати тим, що прошлого разу е, вісім кілометрів ми за три години протолкалися. Так що, але у нас не буде часу. Ми там на парковці застанемо, переночуємо і так уже стартанемо.
Так що такі от справи. Зараз питаємося. Ну що, братішка, їдеш? Давай, газуй, газуй на Маковий. <laughs> Так що так, їдемо, хлопці. Відео давно не було. Дай Бог буде інтернет. Сьогодні мало б новий пакет прийти новими гігабайтами. А, сьогодні ще мої доньки. Щас, чекайте, що до яркості. Мої доньки сьогодні рі... е... ісполнилося рік і вісім місяців двадцять четвертого. А завтра брата, ну, сина, рік і п'ять, племянника. Так що у нас подряд празднички мої. Так що мене вітання від батька. Ой, так я вже соскучився, ребята, ви собі не представляєте, три місяці буде тринадцятого, да що ти шипиш? тринадцятого, е, що у нас, листопад, да? Не листопад, чи листопад, да? Ноября, короче. <laughs> Е, тринадцятого буде, як я виїхав з дому, це вже третій місяць. Що? Да, третій. Четвертий піде. Кошмар. Ото я... Ото батько дав газу, да? Хотів два рейси, потім зробити третій. А оказалося, що ліпше зараз зробити і зимою вдома бути. Ну що? М-м, працюємо далі. Буде щось цікавіше, включуся. Так, ну що, хлопці? Е, під'їжджаємо до одного такого моменту, не як моменту, до одного, е, я вам сказав, десь цікаве буде, включуся. Зараз буде е, цікаве місце, міст через ріку. Е, міст дуже вузький, десь буквально п'ять метрів в ширину. Коли зустрічна машина їде, фура, то потрібно до повної зупинки зупинитися і так проїхати. Дуже так щільно, чи як воно там так говориться красиво. Ну, коротше, зараз побачите. Дораз увидите, но. Мало потерпіть. Так, сипить дощик. Тут уже наряджено все, під Новий рік почти. Так.
Що? Хто там так говорить? Я тебе не чую. А. Нормально. Все, їдемо тут от таке. Такі хатки тут. Так. Ми простояли сорок... сорок одну годину і виїхали. Тобто я планував, судячи з прошлого рейсу, ми стояли двоє суток, рівно двоє, ну, чуть, да. Вісім вечора ми приїхали, стали, і вісім вечора ми стартанули. І я брату кажу: Оріон, завтра стартанемо десь під вечір, ну, після обіда. І ми так собі лягли, я чую таке, ну, знаєте, оцей шмітовський е, прицеп, коли відкриваєш зажигання, там що там пшикає. І я кажу: малий, заводься, у нас продвіжка. Е, і ми вчора, це було вісім, восьма година, дев'ята. І ми поки тудим-сюдим, в одинадцять виїхали, ну, я проїхав, потім малого почекав. О, дивіться, як красиво ворони всі сидять. Дивіться, корьон, як всі ворони стоять, е, сидять на цих проводах. Повністю. Не, не улітають. Ем, цей. О, вот, що я вам казав за цей міст. Прошлого разу дуже вузький. Мені е, цей міст дуже схожий на... У Запоріжжі. Там є один такий старенький міст. Так. Висота вроді нормальна. Е, фура їде, коротше. То, що я вам казав. Ну, помалі, помалі. Так, зараз нам треба так, щоб ми... Я справа зеркало собі не збив, а він мені тут не збив. От що я вам казав. Так що можна тут... Так, все. Головне, ми роз'їхали з одним. Там слідуючий їде. Тепер з другим треба роз'їхатись. Так. Все, газуй, він чекає. Все, їдемо.
Газуємо, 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 набираємо. І чуть-чуть. Спасибо, колега. Ой, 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 ой. Це тангентка, бляха, пригає туди-сюди. Все, проїхали. Оце я хотів вам показати оцей міст. Е, буквально нам осталося скільки? сім кілометрів. Ми виїжджаємо на ту трасу до Бухареста. І там можна їхати сміло, там ширша дорога. Так що такі от справи. Їдемо далі. Так, хлопці, <clears throat> у нас туман такий плотненький. Е, хочу дещо сказати. Ну, не порада, а от, типу, інформація. Е, що мені подобається тут в Румунії, е, дуже багато е, таких кармашок, де ти можеш е, без проблем зупинитися там на сорок п'ять хвилин або е, ну, на свої потреби, наприклад, вийти в туалет. Е, що подобається, що ще, е, бляха, як хорошо з телефона дивиться, е, що в цих кармашах деяких є, ну, пише парковка, там тисячу метрів. Отут, а бачите, з правої сторони. І бесідочки то теж є, от таке, сісти можна поїсти. Що справа, що зліва, тобто ти не думаєш, блін, де би стати на сорок п'ять хвилин. Е, ну, от таке от, е, якщо таке питання е, приходить, то, <clears throat> то, то у мене е, добре. В Болгарії те ж саме, там парковки є, є. Е, вам покажу, якщо не забуду, то покажу. Е, заправки теж. Е, коротше, їдемо плотненько, так, вісімдесят-вісімдесят п'ять, щоб успіти е, за час їзди, роботи до, е, до кордону. Ми і так успіємо, просто треба нам зробити сорок п'ять хвилин е, на об'їзні Бухареста вже в кінці. Щоб не десь посередині, а де в кінці там є теж кармашки, за-, запригнути і стати. Е, що от таке. Що хочу ще сказати, кожен рейс, е, міняється погода, це от місяць проходить з кожного рейсу. От перший рейс було тепло, другий вже, е, ну, таке приємно було двадцять-двадцять п'ять градусів. Третій рейс вже Було таке вже холодновато, а зараз четвертий вже студено. <laughs> Холод. Ну і зима, значить. Рахуйте, сьогодні вже двадцять четверте листопада. Ага. Ви бачите, які парковочки є тут великі такі, е, що можна пару машин. Добрий, добрий, добрий день. Е, ми уперлися у колейку десь двадцять кілометрів. А ми так газували двоє, бля, еле остановилися. Так що, зараз по рації поспитаємось.
Лес там казали.
Так, дев'ять п'ятнадцять. На що буду зараз питати? Буду зараз матюкатися, я це не хочу. Коротше, десь двадцять кілометрів. Це кошмар. Ну нічого, думаю, що тут скоріше буде йти. Десь до вечора, може, дойдемо, може. Ну, считай, в прошлий раз вісім кілометрів за три години. Ну, не будемо гадати, так що
Маленький.
щось поміняється, буде зрозуміло, що я вийду на зв'язок. Так, добрий вечір чи доброї ночі, час ночі. У нас зараз діло перекачування солярки з одного баку в друге. І ти курточку одінь, чуєш?
А ты быстро.
Так, ми проїхали кордон. А ти ж на ключ закрутив.
А десь так стоїть.
А дивіться, як літають. Гонки. На. Так, ми коло Лукойл заправки <clears throat> наїлися, напилися. Думали поїхати далі до пос... ну, як до поселення, там доки на сон не потягне. Але я думаю, от якраз нормальне місце біля заправки. Рано до шести хочемо поспати. Нікому не мішаємо під лампами. Е, поспимо. І... І що? І що? І що? Зранку підемо туди, зробимо свої діла. І auf Wiedersehen. До цього. До капітанка это, Андрієва.
Тільки вольти
Да, дванадцять вольт. Давай, дядя Корюн. Тільки не спаліть, будь ласка. Ми купили насосик такий мощний. Пише, що...
і акумулятор.
Де один акумулятор. Пише, що сорок літрів в одну минуту. вісім тисяч з половиною оборотів. Більше, ніж на машині. <laughs> Так, що йти туди? Все, я пішов. Що в нас зараз робота. Це, якщо мігає одна сирена, це просто він поворотник лише включив. Где ти, брат?
Сади чем газ.
Йо. Давай. Господи, не слона затягуєш. Давай. Є.
А так?
Да, взяв. Сейчас открию бак. А що кульок сюди прилетів? Ребята, кульок сюди прилетів. Так. Все. Так, внутрі солярки нема. Дивимося, як тече. Ну що там?
Спаси, чем тисни.
От він там. Ми тут.
Ай, йоханий бабай.
Да. Ми один раз. О, та тебе там мало, дружище.
А?
Я не бачу просто скільки.
Йо.
Ну давай, включай насос. Ю, дивіться, ліпше, чим на заправці. Дивіться, який напор. Ні, у тебе там достатньо солярки. Ю, який напор, карюнчик. Це бомба петарда, сорок літрів реально на в минуту, чуєш? Дивися.
Ага.
Дивіться, як хорошо. Маємо перекачати двісті з чим-то літрів, да?
А.
Ух, як файно пахне. Я одного разу е, наглотався солярки. <laughs> Ходив яка наркоман.
Півтора роки назад.
Та ні, цього року літом. Хотів Васьки солярку перетягнути з фури. <laughs> Наглотався, забув, як то е, ціцяти. Так що так. Добре, не буду повністю знімати. Потім, коли буде все перекачано. Ну що, хлопаки, ми перекачали.
двісті сімдесят літрів.
Може, да, пустий бачок. Так. Сейчас ми малому сейчас поможу це закрутити, это в кульок поставити. Ой. Давай ногу підніми. І цей. І покажу вам.
Ну, дай щоб я клему сняв.
На.
Ага.
Так, сейчас вам покажу, скільки там в баку. Бляха, почти. Это третя частина бака. Вот так. Сейчас ты включишь это, посмотришь зажигание, что там. Так, шланг вообще бомба. Скільки е, насос вообще чуть-чуть, щоб не залазив.
Насос еще.
То скільки насос шістсот, от такий, дивіться. вісім тисяч п'ятсот обертів в хвилину, сорок літрів. Даже быстріше дає, чим бензоколонки.
Бензоколонка. Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Ага.
Все.
Все, тяни це. А я йду там бак закрию. Так, коротше, хочу показати вам. Так. Блін, що студено. Йой. О, дивіться. Поплавок. Сейчас. Ну, десь пів бака. Коротше, зараз треба буде подивитися в цьому. В... Так. Опа. По датчику, що покаже. Наверно, ми вряд ли тут виспимося, но ми будемо тут ночувати.
дев'яносто.
Да.
<clears throat> Ну?
Що?
Не то. <laughs> Чи то? Ось так, ось так. Не, не то, щось не то.
Що ти не то робиш, пане Кур'ян? М?
Йок-макарьок називається.
Не? Може на паузу поставити?
Не, все.
Не? <laughs> Давай, закривай.
О, да, бачу.
Бачиш?
Оп, все, конец.
Все, давай кульок пошли ставити. Ззаді ти, бляха, замерз, наверное, вже. Так, це ти де вирвав у Ніколаєві, да?
А, первый заказ.
Да, перший заказ.
И крышу порвал.
І кришу порвав в Ніколаєві. Все, Ніколаїв, Херсон, да?
А.
<laughs> Да, це all inclusive, да.
All inclusive. Не отходя от кассы.
Да. Пошли покажемо, покажемо на датчику, що там. У тебе що там показувало на датчику?
Вообще красный.
Почти красний, ну. Сейчас. В тебе тот бак скільки? шістсот?
шестьсот пятьдесят.
Ніфіга себе в тебе бак там. Більше, ніж у мене. Давай покажемо. Блін, як це холодно. На, тримай. Чекай, я йду. Бляха, усій паровоз як можна залізти? Чи... Йо-моє, кончики, я падаю, ну чекай.
Давай руку.
Тримай?
А, давай.
Я ярму. Я, я не годен. Давай, это. Де датчик? Що покаже? Ну, третя частина почти.
Ну, значит, около триста семьдесят, триста семьдесят.
триста п'ятдесят.
А,
Хватить, короче, тобі до, до Тузли і ще йди і до границі. Все, короче, ребята. Ми валимо спати, рано включимося. Вам секунда, а нам шість годин.